Жахлива нічна атака по Дніпру. Загинула людина і ще п'ятеро постраждали. А на Нікопольщині також постраждали п'ятеро людей. Усі подробиці нічної атаки у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Унаслідок нічної атаки російських окупантів по Дніпру загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали. Про це у телеграм-каналі повідомив Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він зазначив, що уночі ворог знову спрямував на область безпілотники. За інформацією Пе Ве Ка, двадцять два з них оборонці неба знищили. Були і влучання, написав Лисак. Так під масованою атакою опинився Дніпро. В обласному центрі загинула одна людина. Ще п'ятеро постраждали. Чоловіки тридцять п'ять, тридцять сім, сорок і п'ятдесят два роки госпіталізовані. Троє з них у важкому стані. сімдесятирічний потерпілий оговтуватися буде вдома, повідомив голова ОВА. Лисак додав, що внаслідок атаки виникло відразу декілька пожеж. Були пошкоджені і підприємства. Горіло у Дніпровському районі. Там гучно було у Солонянській та Слободжанській громадах. Понівечені господарська споруда і теплиця, зауважив він. Також по Нікопольщині російські загарбники били еф пі ві-дронами та з ер ес зе ве «Град», скинули боєприпас з безпілотника. Потерпали сам Нікополь та Марганецька громада. Постраждали п'ятеро людей – чоловіки тридцять один, сорок два, шістдесят п'ять років та п'ятдесятивосьмирічна жінка госпіталізовані у стані середньої тяжкості. двадцятиоднорічний хлопець лікуватися буде вдома, повідомив Лисак і додав, що внаслідок цієї атаки зайнялося авто, понівечені приватний будинок та господарська споруда. Крім того, по Межівській громаді Синельниківського району окупанти поцілили еф пі ві-дронами, пошкоджена інфраструктура. Як повідомили у Повітряних силах Збройних сил України, у ніч на сімнадцяте липня із двадцятої тридцять шістнадцятого липня ворог атакував шістдесятьма чотирма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямів Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. п'ятдесят дев'ять з них – «Шахеди». Основним напрямом удару була Дніпропетровська область. За попередніми даними, станом на восьму тридцять Повітряною обороною збито тридцять вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед» на півночі та сході країни. Крім того, додали в повітряних силах, п'ять дронів-імітаторів були локаційно втрачені, подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Зафіксовано влучання двадцяти трьох Б П Л А у п'яти локаціях, зауважили в повітряних силах. Уночі російські окупанти здійснили масовану атаку на Україну із застосуванням дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Раніше Лисак повідомляв про вибухи у Дніпрі та закликав людей перебувати в укриттях. Також уночі Запорізька обласна військова адміністрація повідомляла про вибухи в області.